Доброго дня, шановні. Чіткий рецепт Трампу, як можна закінчити війну за тридцять хвилин. Саме стільки в Венесуелі відбувалася операція по затриманню Мадури. Саме так. Три фігуранти: Путін, Лукашенко, Зеленський. Тепер давайте, що за кожного. Зеленський два роки не може передати повноваження Верховній Раді, знаходиться при владі поза терміном, фактично узурпувавши владу, не має імунітету президента, також підозрюється у промислових масштабах розкрадання грошей платників податків Є С і С Ш А в промислових. Тобто Зеленський людина, яка пограбувала кожного платника податків в Америці. Як е, офіційна підстава для арешту прямо зараз. Путін вже зараз є підозра е, Міжнародного кримінального суду в кіднепінгі та ордер на арешт. Також ніхто не вірить в легітимність цих виборів, які проходили в Російській Федерації, там що вони на піньках щось голосували, переголосовували, е, з Терешковою міняли Конституцію, що вони там чудили. Жоден не скаже, що то були легітимні вибори та легітимне змінення Конституції. Ну, про Лукашенка нема чого казати, там взагалі не було виборів, просто дядько вийшов з автоматом, сказав, хто буде пиздіть, я розстріляю. Посадив, блядь, двадцять чи тридцять е, своїх конкурентів і ще пару тисяч тих, хто їх підтримав. Все. На цьому все завершено, закінчено. Тому я вважаю, що за тридцять хвилин можна трьома гелікоптерами, трьома командами спецназу вирішити питання взагалі війни в Україні раз і назавжди і закрити його. А також е, додати до Мадура ще трьох узурпаторів влади, трьох керівників режимів: режиму Зеленського, режиму Путіна і режиму Лукашенка. Самий дієвий рецепт – тридцять хвилин, три гелікоптера і по десять спецпризначенців кожен з ним. А більш скажу, Зеленського навіть не треба там десь шукати, просто сам набрав, він сам прилетить в С Ш А, тому що у нього взагалі нема навіть куди тікати. Всім гарного дня. Я вважаю, що Трамп має скористатися цим рецептом і закінчити війну саме так. По-перше, ніхто не має права обкрадати платників податків С Ш А в таких промислових масштабах. Зеленський це зробив нахабно, прилюдно, навіть не е, прячучись, навіть не е, роблячи вигляд, що це не було. Гроші прятались в е, всяких офісах Міндіча прямо з наліпками Ф Р С. Навіть доводити нічого не треба, воно був все є. Більше скажу, такі як е, міністр оборони е, минулий, він готовий давати показання Умєров прямо сьогодні, прямо зараз, і він вже підписав е, співпрацю з Ф Б Р. Тому тридцять хвилин, війна закінчена. Трамп, ми чекаємо.